Інноваційна генетична терапія – це перше лікування хвороби Хантінгтона, яке сповільнює стан. Генна терапія хвороби Хантінгтона – надія на горизонт чи передчасний оптимізм. Хвороба Хантінгтона – це жахливий діагноз, який засуджує людину та його близьких протягом багатьох років боротьби проти прогресуючого нейродегенеративного розладу. Тривалий час лікування хвороби Хантінгтона зводилося до симптоматичної терапії, спрямованої на полегшення страждань та уповільнення погіршення якості життя. Однак поява генетичної терапії A M T сто тридцять відкрила нову главу в історії боротьби з цим захворюванням, даючи надію пацієнтам та їхнім родинам. Результати клінічних випробувань, представлених нещодавно, справді вражають. Вперше в анамнезі захворювання можна було уповільнити прогресування захворювання за допомогою генетичної терапії. Але чи все так однозначно? Давайте розберемося. Як людина, яка працює в галузі нейробіології більше десяти років, я дотримуюся розвитку генетичної терапії з великим інтересом. Це особливо гостро застосовується нейродегенеративними захворюваннями, такими як хвороба Хантінгтона, хвороба Альцгеймера та Паркінсон. Щоб побачити, як наука вживає кроків, щоб зрозуміти, і, що найголовніше, до лікування цих жахливих захворювань, це неймовірна мотивація. Як працює A M T сто тридцять і чому це важливо? Хвороба Хантінгтона заснована на генетичній мутації розширенні прозорих КЕК в гені H T T. Ці повторення призводять до утворення токсичного білка мисливського пристрою, який накопичується в клітинах мозку, руйнуючи їх і призводить до нейродегенерації. A M T сто тридцять діє як перемикач для цього гена, використовуючи мікрому для придушення активності як здорової, так і мутантної копії H T T. Такий підхід, на перший погляд, може здатися конвераційним, але він має свою причину. Придушення здорових копій гена дозволяє більш ефективно знижувати загальний рівень токсичного білка, тим самим уповільнюючи прогресування захворювання. Перевага цього методу полягає в тому, що він не спрямований на повністю усунення гена, що знижує ризик небажаних побічних ефектів. Натомість він просто гальмує свою активність, що дозволяє клітинам працювати більш ефективно. Вражаючі результати, але із застереженнями. Результати клінічних тестів A M T сто тридцять дійсно надихають оптимізм. Уповільнення прогресування захворювання на сімдесят п'ять відсотків у групі з високою дозою – це величезний прорив. Зниження рівня нейрофілітарного світла, Ен Еф Ел – ще один позитивний сигнал, що вказує на зменшення пошкодження нейронів. І, звичайно, історія пацієнтів, які повернулися на роботу та стабільне життя, це найцінніша річ, яка може бути в науці. Однак важливо тримати тверезий погляд на ситуацію. Необхідно враховувати кілька факторів.
Невеликий розмір вибірки: у дослідженні взяли участь лише двадцять дев'ять пацієнтів, що може обмежити статистичну значимість результатів. Для підтвердження ефективності та безпеки терапії потрібні більш масштабні клінічні випробування. Тривалість спостереження: на даний момент пацієнтів спостерігаються протягом трьох років. Необхідно оцінити довгострокові ефекти терапії, щоб перевірити її стабільність та відсутність пізніх побічних ефектів. Інвазивність процедури: ведення терапії вимагає складної нейрохірургічної хірургії з використанням магнітно-резонансна томографія спрямованого катетера. Це пов'язано з певними ризиками і вимагає висококваліфікованих хірургів. Неповна ефективність: генна терапія A M T сто тридцять не усуває активність гена повністю, а лише зменшує його. Це означає, що хвороба все ще буде прогресувати, хоч і повільніший темп. Що далі? Перспективи генетичної терапії при хворобі Хантінгтона виглядають багатообіцяючими, але потребують подальших досліджень та розробок. Необхідно проводіть більш великі клінічні випробування для підтвердження ефективності та безпеки терапії у більшій вибірці пацієнтів. Розробити менш інвазивні методи терапії, наприклад, використовуючи вірусні вектори, які можуть проникнути в мозок через гематоенцефалійський бар'єр. Для вивчення можливості комбінованої терапії, поєднання генетичної терапії з іншими методами лікування, такими як нейропротектори та антиоксиданти, може підвищити ефективність лікування. Розробити діагностичні методи, які дозволяють виявити захворювання на ранніх стадіях, це почне лікування раніше, коли воно буде найефективнішим. Особистий погляд та роздуми. Я пам'ятаю, як кілька років тому на конференції нейробіологів один з провідних експертів у галузі хвороби Хантінгтона сказав: ми шукаємо голку в колеці сіна, але навіть якщо ми знайдемо її, не той факт, що ми можемо її використовувати. Потім ці слова здавалися дуже песимістичними, але вони відображали складність проблеми. Тепер, коли була можливість уповільнити прогресування захворювання, здається, що ми зробили важливий крок вперед. Однак важливо пам'ятати, що генетична терапія не є панацеєю. Вона не зцілює хворобу Хантінгтона, а лише уповільнює свою прогресію. Необхідно продовжувати пошук нових методів лікування, які можуть повністю врятувати пацієнтів від цієї жахливої недуги. Висновок. Генна терапія A M T сто тридцять – це значний прорив у лікуванні хвороби Хантінгтона. Результати клінічних випробувань надихають надію на покращення якості життя пацієнтів та уповільнення прогресування захворювання. Однак важливо підтримувати тверезий погляд на ситуацію та запам'ятати необхідність подальших досліджень та розробок.
Ми перебуваємо на межі нової ери в боротьбі з нейродегенеративними захворюваннями, і важливо використовувати всі можливості для допомоги пацієнтам та їх сім'ям. Це важкий і довгий шлях, але є надія, і ми повинні продовжувати рухатися вперед.